Я был в зависимости. Около двенадцати лет я, ну, принимал наркотики. И последние пять лет я э, пошел на метадоновую программу, думал спастись. Я начал принимать еще сверху. Я был привязан к этой программе. Я не обвиняю никого, я добровольно сделал этот выбор и ходил туда. Но чем больше я туда ходил, я превращался просто в овоща. И я попал вот в такую сеть. Я очень устал от них. Просто болела душа, просто был камень вот здесь. Я вроде был молодой, но мне тридцать лет. И я, казалось, ну, смотрел, жизнь проходила мимо меня. Я хотел жить, но я понимал, что с этим я не справлюсь, это сильнее меня. Эти слова из Нового Завета, они начали касаться моего сердца. И я начал плакать, я осознал, что мне нужно покаяться, я очень много зла сделал, но я не знал, как мне покаяться. Я не знал, что это такое. Я понимал, что э, мне нужно просто покаяться. Был крик души, чтобы Бог просто избавил, потому что я был утомлен от этого метадола и сам я не мог с ним справиться. Ну и читал Библию, старался читать ее каждый день. И начал скидывать таблетки, посещал домашние группы, богослужения, старался не пропускать. Там я прошел полную реабилитацию, один год. Мне было непросто. После пяти лет, ну, я не был трезвый, и голова вообще не соображала, я не мог запомнить ничего. И... Но если бы не было церкви, я бы не устоял. Бог, ну, дает эту свободу, начать человеку жить все сначала. У человека появляется возможность начать все заново и с чистого листа. Пришла война, и перестали таблетки давать, и я понимаю теперь, что это послужило к тому, э, те обстоятельства послужили мне во благо, чтобы эти таблетки я перестал пить. Э, Тарас Сень после ареста переехал в Ровно, с ЛНР переехал в Ровно, и мы также спустя время переехали в Ровно, он пригласил нас, и я с первых дней церкви начал принимать участие в открытии церкви. Я помогал пастору Тарасу. Сейчас мы раздаем газетки здесь. Почему я раздаю их? Хочется, ну, сказать людям, что Бог их любит, что Он может им помочь.
Християнська місіонерська громада «Христос є відповідь» з січня дві тисячі шістнадцятого року почала проводити богослужіння у Рівному. У фокус її діяльності потрапили вимушені переселенці, ветерани АТО та їх родини. За два роки існування громади понад двадцять людей стали її членами.
І ми прагнемо, щоб в серці кожної людини прийшов Бог, прийшов Христос. І коли приходить Христос, життя людей змінюється до кращого. Я особисто знаю багатьох колишніх нарко, алкозалежних, злочинців, в життя яких прийшов Христос і все змінилося.
Щонеділі під час богослужінь для дорослих діти відвідують заняття у недільній школі. Служителі церкви проводять дитячі євангелізації через спортивно-розважальні заходи у Рівному та довколишніх селах. Громада організувала близько сімдесяти дитячих спортмайданчиків та інших євангелізаційних проєктів для дітей. Телефонні дзвінки та посилки місії «Христос є відповідь» допомагають ув'язненим укріпитись у вірі та отримати духовну свободу. Церква допомагає випускникам центрів реабілітації адаптуватися до здорового способу життя з Богом. Духовно-психологічні консультації учасникам АТО та їх родичам, продуктові набори, медикаменти та засоби гігієни допомагають налагодити стосунки із ветеранами війни на Сході та їх родинами, надати їм допомогу у період реабілітації. Кілька парафіян громади є волонтерами Центру соціальних служб при Рівненській районній адміністрації. Вони проводять активну роботу із нужденними. Волонтери церкви проводять щотижневі безкоштовні уроки з вивчення англійської мови, де діти навчаються у двох вікових групах. Церква проводить сімейні табори відпочинку в Карпатах та на Рівненщині. Ветерани АТО та їх діти, родини вимушених переселенців, а також сироти зі сходу України є учасниками кожного із таких таборів відпочинку. Церква вкладає кошти, аби оздоровити цих людей фізично, психологічно та духовно. У невимушеній атмосфері та насиченій культурно-оздоровчій програмі людям доноситься Слово Боже, вся група молиться за Україну, за свої міста та села, рідних і близьких. За два роки діяльності місіонери провели сім таборів на Рівненщині та шість у Карпатах. У церкві «Христос є відповідь» діють групи спілкування та підтримки для людей, котрі потрапили до складних життєвих обставин. Раз на тиждень парафіяни та гості громади збираються на домашні групи, де спілкуються, вивчають Біблію та разом моляться. У церкві працює п'ять таких домашніх осередків духовної підтримки.
Традицію проведення безкоштовних офтальмологічних клінік для пенсіонерів та бюджетників пастор Тарас Сень привіз із Луганщини. Кожен, хто потребує консультації окуліста, може безкоштовно обстежитися у лікаря та отримати окуляри у подарунок. За час служіння молодої громади у Рівному волонтери провели вже декілька клінік зору – дванадцять у Рівному, три на Закарпатті та одну у Києві. Лише у Рівному волонтери змогли охопити турботою близько тисячі людей.
В общем, я рада, что вы есть, что есть Господь Бог, который вас присылает. Спасибо вам большое, пусть вас Господь благословляет.
Роблячи добро, не втрачаємо запалу, бо свого часу пожнемо.
Сподобалося, як е, співаєте, як розказуєте про Бога. Все таке понравилося.
Протягом двох років після повернення пастора Тараса з-під арешту Ем Де Бе Ел Ен Ер він збирав місіонерські команди і возив їх на Східну Україну – у Сватово, Кремінну, Рубіжне, Сєвєродонецьк, Новотошківське, Краснореченське на Луганщині. Там проводили служіння, дитячі свята та благодійні акції для місцевого населення. У Сватово на Луганщині місія «Христос є відповідь» брала участь у відкритті нової євангельської громади. Ще у Свердловську на Луганщині пастор Тарас Сень регулярно читав лекції на морально-етичні теми близько двом тисячам школярів та учнів училищ міста. Із дипломом магістра релігієзнавства та посвідченням волонтера Центру соціальних служб Рівненської райради пастор Тарас Сень тепер читає лекції на релігійну тематику у школах, училищах, вузах Східної та Західної України. Теми про життя і місію Ісуса Христа особливо актуальні напередодні Різдва та Великодня. Кожен випуск газети та кожна телепередача «Церкви Христос є відповідь» закінчуються пропозицією надіслати бажаючим духовно-просвітницьку літературу. Чимало людей з інвалідністю та людей похилого віку, котрі не користуються інтернетом, звертаються до місії із проханням надіслати їм християнські газети, журнали та книги. Волонтери безкоштовно надсилають християнську літературу та календарі. Сотні читачів газети та телеглядачів отримали консультацію пастора та молитву, звернувшись на телефонну гарячу лінію. Служителі церкви періодично приходять до лікарень міста із проповідями, концертами та молитвами за хворих. Допомагають персоналу у догляді за пацієнтами, а залежних від алкоголю та наркотиків направляють до діючих євангельських центрів реабілітації.
Протягом багатьох років церква «Христос є відповідь» стотисячним накладом раз на два місяці регулярно видає газету із одноіменною назвою. Святкові випуски газети виходять накладом у сто двадцять тисяч. За два роки у Рівному волонтери розповсюдили понад чотириста тисяч газет «Христос є відповідь». Найбільшим попитом газета користується в місіонерських церквах України та серед віруючих Європи, переважно Іспанії та Італії, які замовляють її для євангелізації російськомовного населення.
Дуже часто люди реагують на рубрику «Как не выпутаться», телефонують за консультацією. Вже неодноразово нам вдавалося зберегти людей від самогубства, від інших помилок, проблем, не тільки по телефону, але коли ми відвідували їх і допомагали їм.
З дві тисячі дванадцятого року пастор Тарас Сень почав друкувати зошити із молитвами та цитатами зі Святого Письма. Вони потрапляють до супермаркетів та користуються попитом у християн різних конфесій. Тисячі шкільних щоденників із християнською тематикою було надруковано та розповсюджено по Україні. Час від часу у центрі Рівного чи у місцях транспортних розв'язок з'являються борди із цитатами зі Святого Письма чи слоганами морально-етичного характеру. Це також продукт зусиль євангельської громади «Христос є відповідь». За два роки десятки бордів благовістя розміщено на вулицях Рівного. Пастор Тарас Сень впродовж багатьох років є автором та ведучим християнських телепередач на регіональних телеканалах. Передача «Так говорить Біблія» впродовж дев'яти років до війни виходила на Свердловському районному телебаченні. Тепер передачу можна подивитися на чотирьох обласних телеканалах: Рівне один, Житомирському обласному телебаченні, Хмельницькому тридцять третьому каналі, на каналі Ірта, що транслюється на підконтрольній Україні території Луганщини, та на християнському супутниковому телеканалі Сі Ен Ел Україна у Прайм-Тайм. А також на телеканалі «Ритм» вже майже півроку виходить програма «Христос спасає». Служителі церкви «Христос є відповідь» розміщують християнські пісні на світських телеканалах.
Це ти створив ці безмежні світи, ти сонце вгорі засвітив і зорями вкрив синє небо. Це ти на хрест свого сина віддав, де він за всіх нас постраждав, і більшого щастя нема, як жити для тебе.
Широкий спектр діяльності релігійної громади «Христос є відповідь» став можливим завдяки благодійним пожертвам багатьох небайдужих до долі країни християн, котрі підтримують діяльність місіонерів.